Слава Богу, брати і сестри. Господня любов і милость ще продлевається над, над нами. Ви знаєте, їдучи в дорозі, я ніяк не міг повірити, що вже сьогодні ми святкуємо в'їзд нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, і задумавши я цією подією, я думаю, Господи, Ти сьогодні говориш до кожного з нас. Господи, ми споминаємо Твою смерть, Ти показуєш, настільки Ти возлюбив нас, що Ти пішов на цей хрест, Ти постраждав за нас, дарував нам прощення. Господи, і через це Ти нам доказав Твою любов. Брати мої та сестри, через Воскресіння так само Господь доказав Його любов і Його праведність. Так само. Коли Ісус Христос, ми знаємо, Він помер і на третій день воскрес. І Воскресінням Ісус Христос говорить кожному із нас, що Він дарує нам нову жизнь, новий шанс. Ісус Христос подарував нам прощення. Брати мої сестри, і ось я їду і задумую, думаю, Господи, а що ж Ти хочеш сказати нам, коли Ти в'їжджав в Єрусалим? Ви знаєте, дуже часто ми можемо чути проповіді, і браття правильно говорять. І мені чомусь запала така думка, і я б хотів поділитися. Перше місце я б хотів би зачитати, це буде Притчі, тридцять другий стишок, шістнадцята глава. Долготерпеливый лучше храброго, и владеющий собою лучше завоевателя города. Ще одне місце я хотів би зачитати, це Іакова, третя глава, п'ятий стишок. Так и язык небольшой член, но много делает. Посмотри, небольшой огонь, как много вещества сжигает. Брати мої сестри, чому я сьогодні прочитав ці місця Писання? Ви знаєте, я задумавшись тим і уявив себе на цьому місці. Якщо б я б стояв на цій дорозі, Ісус Христос, Він в'їжджає в Єрусалим. Брати мої та сестри, вокруг ученики Його окружають, на, на лиці учеників радість. Вони бачать, як цей народ, він радується, також їхні лиця були радісні, всі радуються, всі воздають славу нашому Господу Ісусу Христу. Но, брати і сестри, лице Ісуса Христа було зовсім інакше.
Його лице, як було написано, його лице було печальне. Брати мої сестри, чому? Господи Ісус Христос, Ти в'їжджаєш в Єрусалим, перед Тобою стелять цю одежу, перед Тобою стелять ці пальмові листя. Ну чому сьогодні лице печальне, брати мої та сестри? Він далі говорить такі слова, каже: Єрусалим, Єрусалим, скільки раз я хотів. Ісус Христос хотів. Ісус Христос їх хотів зібрати, Христос Христос хотів їх угорнути, но що, брати мої та сестри, вони цього не захотіли. І Ісус Христос це бачив. Господи, чому це говориш? Вони ж вроді кажуть тобі Осанна, вони вроді возволяють тобі хвалу, восклицають хвалу. Чому ти такі слова говориш? Брати мої та сестри, Ісус Христос бачив їхнє серце. І ось в цьому святі Ісус Христос також доказує свою любов. Брати мої сестри, Ісус знав, що Він останній раз в'їжджає в Єрусалим. Ісус знав, що Він должен піти на смерть, і не тільки на смерть, но смерть хресний, що Його должны розп'яти, що Його будуть мучити, що Він буде переживати великі болі. І Він це знав, але йшов. Брати і сестри, Ісус Христос також знав, що буде прекрасний такий день, де ми всі також можемо зібратися, воздати Йому хвалу. І Він знав, що Він должен совершити цей план спасіння, щоб кожен із нас міг мати прощення. Брати мої та сестри, я прочитав це місце Писання, п'ятий стишок, третя голова, про язик. Ми бачимо, що ці люди, вони своїм язиком говорили Осанна, сину Давідову. Вони хвалили Бога. Но ми бачимо через дуже короткий період часу з їхніх уст виходило зовсім іначе. Брати мої сестри, я уявляю себе на цій дорозі, бачачи сліпий, який сидів на дорозі, кричав до Господа, говорив: Господи, помилуй мене, не бачу. Люди вокруг казали, та ти помовчи, навіщо тобі це говорити? Брати та сестри, сьогодні він кричить Осанна. Брати та сестри, ми бачимо, ця жінка, яка була приведена, вже, кажеться, смерть їй грозила. Ісус Христос сказав цим людям, хто перший гріх, без гріха, кинь камінь. І ніхто не кинув. Сьогодні вона бачить, як Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим.
Брати мої та сестри, сьогодні сухий, який не міг руку свою простягнути, сьогодні він простягає і ложить ці ветви, ложить цю одежу. Брати мої та сестри, сьогодні ми повинні воздати Богу хвалу. Ісус Христос, Він багато що для нас зробив. Брати і сестри, питання звучить кожному із нас, що сьогодні на наших вустах? Чи наші вуста, вони способні воздати Богу хвалу, брати мої та сестри? Я не говорю тільки словами говорити. Кожен може сказати: Господи, я тебе люблю. Кожен може воскликнути Осанна, брати мої та сестри. Но чи наші діла, вони сьогодні це говорять? Брати і сестри, чи наш язик сьогодні на собранні воздає славу Богу, а в понеділок, вівторок, в середу, четвер, п'ятницю, всі остальні дні ми можемо осуждати брата, брати мої та сестри. Ми можемо говорити неправду. Ми можемо говорити клівету, брати мої та сестри. Ви знаєте, і ми думаємо, що ми можемо мати спасіння. Ми думаємо, що ми будемо там на небесах з Ісусом Христом, а із наших уст нема хвали для Бога. Брати мої та сестри, задумайся над тим. Дуже багато людей говорять, що саме перший гріх на світі був, це коли Каїн вбив Авеля. Но, брати і сестри, саме перший гріх це був, це була неправда. Коли ми бачимо дьявол, він був архангел. Але він посіяв клівету і, і смуту між ангелів. І Бог його свергнув, брати мої та сестри, і то, чого йому ім'я, ім'я йому, брати мої та сестри, що ім'я йому він отець лжи і неправди. Но наш Ісус Христос, Він є Отець правди. вісімнадцятий стишок каже, плод же правди, плод же правди в мире, в сердцах у тех, которые хранят мир, брати мої та сестри. І дуже часом ми не задумуємося тим. Дуже часом диявол може іспользувати нас, і ми, не знаючи це, можемо говорити, можемо неправду казати, можемо клівітати. Брати мої та сестри, о, якщо б ми б вірили в закон сіяння і жатви, брати мої та сестри. Ми знаємо, що людина, яка пожинає, який сіє вітер, він пожинає що? Буру. Брати мої та сестри, якщо б ми це дійсно вірили, то сьогодні ми би так збирали. Так збирали, де ми понасіювали.
Збирали би усердно, щоб не пожняти ту буру, але сьогодні ми можемо шутити, брати мої та сестри. Сьогодні можемо приходити, казати «Осанна». Сьогодні навіть можемо ці листя постилати перед Ісусом Христом. Но діла наші говорять: розпні, розпні Його. Брати мої та сестри, як це страшно може бути. Брати і сестри, є такий гріх, як завість. Сьогодні можна завість дуже легко скрити. Сьогодні можна братові улибатися і казати, я за тебе радий. Но внутрі кров кипить, нема любві. Брати мої та сестри, як це страшно. Сьогодні ми можемо одіватися, я не говорю, прилично одіватися, це дуже хорошо, і ми должны. Сьогодні ми можемо гарні костюми вдівати, гарне плаття. Но внутрі, брати і сестри, що в нас робиться? Чи в нас є любов друг до друга? Чи ми бачимо цей народ, який окружає нас, брати мої та сестри, скільки є горя, скільки є плачу? Ви знаєте, я робив ще в Ловсі, і до мене брат, я з ним говорив, він такий старший брат був, він теж п'ятдесятник. І він розказував мені чудо, я йому розказував свідетельство, яке я чув на собранні, як Бог робив милость. Каже, Діма, я тобі також хочу розказати свідетельство. Я коли зовсім маленький був, моя мама була хрещена Духом Святим. Я пам'ятаю, як вона на язиках молилася. Каже, прийшло один час, вона спотикнулася, каже, в нас в хаті була печ. І вона обжогла свої руки дуже сильно. Каже, волдирі такі здорові були. були. Ну, каже, приходить вона на собрання. Каже, коли Бог їй торкнувся Духом Святим, вона піднімає руки, каже, я пам'ятаю, я зовсім маленький був, я дивлюсь на неї, каже, а ці рани від неї відходять від руків. Брати мої та сестри, разве це не чудо Господнє? Ми часто думаємо, що в нас є свідетельство, але цей народ, який окружає нас, він також жажде живе слово. Брати мої та сестри, що ми сьогодні для цього робимо? Брати і сестри, є дуже багато проблем, є дуже багато печалі вокруг. Чи ми віддаємо себе? Якось сестра розказувала віршика, каже, положу серце моє. Брати і сестри, чи ми готові віддати своє життя для Господа сьогодні? Чи ми готові, щоб із наших уст тільки виходила правда, брати мої та сестри? Щоб із наших уст тільки виходила «Осанна, Осанна, син Давідов». Брати мої та сестри, не може з двох істочниках йти солодка і гірка вода. Воно просто не може бути. І Слово Господнє говорить, брати мої та сестри. Ми можемо прийти на небесах і казати: Господи, Господи, чому? Я ж вроді ходив перед Тобою, Господи, я служив Тобі, Господи, я читав Твоє Слово.
Ну, брати і сестри, Ісус каже: "Отойдите от меня, я никогда не знав вас". Брати і сестри, як це страшно почути. Ми думаємо, маленька неправда, чуть-чуть обкрасити, чуть-чуть, може, лучше сказати. І, кажеться, обкрасили нормально. Ну, брати і сестри, Слово Господнє з нами не шутить. Слово Господнє говорить, каже, всяка неправда є гріх, брати мої та сестри. Всяка неправда. І ми буває ходимо, брати і сестри, не подумайте, що я стою тут такий святий і я праведний. Ні, брати і сестри, я також нуждаюся в крові Ісуса Христа. Я також це собі говорю, но чомусь, їхавши додому, я думав: Господи, що можна народові сказати? Не знаю, чому Господь посіяв мені це слово на серці, бо, брати та сестри, хай нам Бог допоможе, що це свято, да, ми сьогодні радуємося, да, сьогодні народ кричить «Осанна», брати і сестри, ну щоб ми кричали «Осанна» в понеділок, вівторок, в середу і всі дні нашого життя. Брати і сестри, сказати легко, а жити зовсім іначе. Хай нам Бог всім допоможе, йому буде слава за все. Амінь.